Світлано, привіт! Маю до тебе запитання. Я знаю, що ти розвиваєш свій бізнес у Coral Club, і у тебе є партнери і споживачі в тринадцяти країнах світу. Чому ти вирішила будувати свій, свій бізнес і свою справу саме тут?
Е, тому що ця індустрія зараз дуже затребувана. Ніша здоров'я, активного довголіття, краси – це сама популярна в світі. І компанія має дуже шикарний інструмент для розвитку і доходів саме тут.
Розкажи, а як ти прийшла в компанію?
Прийшла я традиційно, як і більшість, на здоров'я, тому що, не дивлячись на те, що я лікар, мала ряд питань. І були часті головні болі, були проблеми з травленням. Я все своє свідоме життя боролася з зайвою вагою. І тут я побачила класний інструмент для вирішення всіх своїх питань і отримала масу енергії, очистилась чудово шкіра і привела себе в класну форму.
А чому ти не обрала якусь іншу компанію?
Тому що я була споживачем добавок в інших компаніях, і там були просто монопродукти. Тут же я побачила систему, яка дає дуже круті результати. І саме основне, тут є продукт, який покращує якість питної води, а це основа нашого життя і здоров'я.
Але ж бізнес – це про гроші. І, можливо, є якісь ніші, де можна було б заробити і більше.
Я за фахом лікар, і двадцять років я пропрацювала в державній лікарні. І максимум, що я мала, це, звісно, півтори ставки навантаження, ну і ще додатково чимало чергувань. Ясна річ, що це не додавало того здоров'я, якого і так не було, і це забирало геть мій вільний час на спілкування з моїми рідними, близькими, на подорожі. І коли я побачила ідею, як працює тут все, як примножуються мої доходи, коли мій дохід виріс в чотири рази, чим на основній роботі, звісно, я прийняла рішення займатися цим як бізнесом.
А кому можна запропонувати саме цей продукт? Кому він буде корисний?
Ну, перш за все, це батьки, що мають дітей і мають мету покращити їм імунітет, покращити е, навчання в школі. Це люди, які хочуть вирівняти свій емоційний стан безпечними натуральними засобами, покращити сон, підвищити рівень стресостійкості. Це всі ті, кого цікавить тема гарного вигляду, омолодження, всі, хто ставить задачу скоригувати свою вагу, хто відвідує спортивний зал, хто взагалі багато працює і відчуває, що йому бракує енергії, і він шукає безпечні способи її взяття ззовні.
Світлана, тоді розкажи трошки про можливості саме доходу у кораловому клубі.
Тут досить просто це все будується, тому що ми ділимось перш за все ідеєю, і ми створюємо потік клієнтів в наші екомагазини, які за нас турботливо зробила компанія.
А на який же дохід можна вийти уже в перші місяці?
В перші місяці за рахунок того, що ви рекомендуєте продукт, яким користуєтесь самі, який дає результат, можна отримати вже свої перші двісті-триста доларів. Яким чином? У вас є п'ять, сім, десять споживачів, які разом з вами або п'ють програму Детокс, або споживають наш класний високодозний колаген, і ось уже це перший ваш дохід.
Чи є можливість суміщати роботу в кораловому клубі із основною ще поки що роботою? І який дохід можна отримувати на цьому етапі?
Так, звісно, особливо так у мене і було. Е, близько семи років я суміщала роб-, співпрацю з компанією разом зі своєю основною роботою лікаря на прийомі. Але, як я сказала, коли вже в мене з'явились партнери, коли мій доход перевищив, е, зарплату на основній роботі, звісно, я прийняла інше рішення. І як це було? Я знайшла для себе в команду трьох людей, яким також була цікава ця ідея, які також ділилися цією ідеєю зі своїми партнерами. І вже на цьому першому етапі, коли в мене було перших три партнера, це вже дохід близько п'ятдесят, п'ятсот умовних одиниць.
А якщо цією темою зацікавиться хтось із підприємців, на який дохід вони можуть розраховувати?
Ну, оскільки у нас система йде, що називається, дублікації, тобто ми навчились чомусь, і ми навчаємо цим партнерів, і це передається далі, то, звісно, це може бути дохід і тисячу доларів, може бути наступний крок – це дві тисячі доларів. На цьому етапі вже компанія дає і нерухомість, дає і автомобіль, і можливість навчати дітей в вузі, де ви вибираєте. Але коли ця система ще розширилась, то тоді це може бути дохід і сім, і десять тисяч доларів щомісяця.
Якщо у людини не було ніякого досвіду роботи у мережевому?
Абсолютно не треба переживати з цього приводу, тому що в компанії, по-перше, є вже готова безоплатна система навчання. І плюс у нас в команді є система навчання, тому що основна ставка у нас йде на формування ві ай пі-консультантів, для того, щоб максимально класні були результати. І на цьому етапі, звісно, що ми проведемо партнера по всіх цих кроків і допоможемо, покажемо йому, як зробити перші свої гроші.
Компанія Coral Club досить відома зараз на світовому ринку. І чи не пізно зараз приходить і починати?
Ні, ви якраз прийшли в ідеальний час, тому що компанія вже двадцять п'ять на ри-, років на ринку, що означає, що вона вже пройшла основні кризи, які відбуваються в перші п'ять-десять років. По-друге, у нас розширюється наш ринок, відкриваються нові країни. І оскільки ідея мега популярна, мега актуальна зараз, ви прийшли якраз у потрібен час. Якщо вас інформація зацікавила, якщо ви вже знаєте, кому можна запропонувати цю ідею, пишіть в коментарях «Хочу».